Навіщо говорити дитині щось грубо або роздратовано, якщо все це можна виразити добрими словами, перетворити на веселу гру? Ось список чудових порад, які допоможуть вам робити зауваження з доброзичливістю і посмішкою, не ображаючи малюка. Замість роздратованого «пішли швидше, скільки тебе чекати», скомандуйте: на старт, увагу, марш, побігли. Замість загрозливого «їж, інакше не отримаєш десерт», порадуйте. Після того, як зникне ця крихітна котлета, до тебе прилетить щось смачне. Замість розсердженого «не заважай», скажіть: іди пограй трохи сам, а я коли звільнюсь, ми влаштуємо міні-свято. Замість незадоволеного «не вередуй та футболка в пранні, одягай ту, яку є». Примиритись з неприємністю: дивись, а ось родичка той футболки, давайте її одягнемо. А замість риторичного «ляжеш ти нарешті спати», поцікавтесь, показати тобі хитрий спосіб хованки ковдрою. Замість злого «по попі захотів», випустіть пар. Цікаво, кому це я зараз хочу вуха і шию намилити? Замість нудного «скільки разів повторювати?» Скажіть таємничим голосом: раз, два, три. Передаю секретну інформацію. Повторіть, як чули. Замість незадоволеного «руки помив?» Запропонуйте. Сперечаємось, що вода з твоїх рук потече чорна. І головне, частіше нагадуйте собі, свій поганий настрій від якихось сварок, якщо щось не вийшло, болить голова, а може просто не виспались, так багато ще чого може бути. Ніколи не перекладайте на дитину.